Доброго здоров'я всім! Сьогодні ми біля церкви Покрови Пресвятої Богородиці. Зовсім недавно тут відбулися кадрові зміни. І тому сьогодні ми вас хочемо познайомити з тутешнім новим священником, отцем Андрієм Воробцем. Отче, розкажіть, будь ласка, якщо можна, що це за історія? Як ви тут опинилися в цьому саме храмі?
Я раніше от служив в Жовтоолександрівці, село моє прекрасне, як кажуть, до якого прикипів і любив, і здавалося, от твої життєві моменти дійсно будуть в цьому тільки селі. Але враховуючи те, що от отець Михайло, який до цього був доволі таки прекрасний, гарний священник, який взагалі приклав усі сили для того, щоб цей храм стояв, сформував людей, ну от наскільки дійсно велика шана, повага йому за це. Але важко доїжджати, тому що додавалося все ж таки у нього. Багато людей почали Весела Іванівка приходити. Все ж таки людина мізнатна, шанована, і було вирішено ним все ж таки, як кажуть, залишити п'ятихатки для того, ну, щоб повністю себе віддати служінню на Веселій Іванівці. Оце так. Знову ж таки кажу, дякую, адже коли прийшов до храму, ти усвідомлюєш, наскільки тут щирі люди, наскільки відкриті люди, згуртовані, сформовані люди.
Як вас зустріли, до речі?
О, до речі, ну це було гарно. По-перше, ми з цими людьми взагалі вже знайомі давно, як кажуть, ми з ними знайомі, ми приїжджали вже і на храмові праздники сюди, ми зустрічалися, частенько ми тут все-таки були. І тобто відчуття того, що ти приїхав у якийсь чужий храм, знаєте, зовсім його не було. От ти приїжджаєш, як до себе приїхав, ми прекрасно зустріли, ми прекрасно провели перші богослужіння. Ну, тобто не було якогось, знаєте, дискомфорту, що ти приїхав у другий храм. Легкість. Все саме головне, що тут було, як кажуть. І подалі, дай Бог, налаштуємо, співпрацюємо, працюємо і все ж таки для розбудови української церкви і нашого храму Воздвиження Хреста Господнього.
Отче, давайте тоді для того, щоб наша громада знала, хто ви, що ви, звідки, розкажемо трошки про вас, повернемося до ваших витоків. Де ви народилися, як вибрали, що ви будете священником, з чого ви виникло і виросло таке рішення, власне?
Я зрозумів. Ну, дивіться, сам я родом з Івано-Франківської області, і ну, коли я у дитинстві ріс біля церкви, церква в мене була по сусідству, тобто питань взагалі навіть не виникало, що ти будеш по якомусь іншому життєвому шляху йти. Хоча до цього я закінчив, професія в мене була цивільна, машиніст холодильних установок. Ну, отак у житті мені хотілося. Я кажуть, вибирав, думаю, визначився кінець кінцем, ким ти хочеш бути. Вже пізніше я переїхав до Дніпропетровської області, де вивчився, і потім мене в Ногінську, це під Москвою на тодішній час, бо у нас там Київський патріархат, мене висвятили на священника. Приїхав я в Жовту Олександрівку, боже, в далекому 2003 році.
І знову таки це було 20 років тому.
20 років тому.
20 вже пішов 21 рік. Так. І з того часу, знаєте, ну, дійсно було важко в перші моменти, адже ти приїжджаєш, ну, трішечки другі традиції, другі там святкування більше було є. І важко було все-таки, як кажуть, перші моменти життя цього. І коли згадуєш, це, напевне, ті моменти, коли тебе вони все-таки закалили, вони з тебе почали робити людину, вони почали, ну, от, робити з тебе священника. І в Жовто-Олександрівці, як кажуть, ми вже за ці роки, ну, оце душа моя, там це дійсно. Це те місце, до якого ти прикипаєш, це те місце, де ти любиш, те місце, де друзі, тобто ми живемо однією єдиною громадою, у нас немає там якихось розбіжностей у цьому. Потрібно працювати, ми працюємо, потрібно робити, працюємо. Почали будувати храм, слава Богу, як кажуть, плани у нас вже далі йде, все. І от у Жовто-Олександрівці взагалі люди, от коли почалася у нас війна, пригадую такі певні перші моменти оці, коли от люди зібралися, знаєте, не було бідний, багатий, дорослий, малий. Всі разом зібралися, плели там сітки. То банки заливали, хлопці там варили бронежилети, блокпости. От одна родина, ви розумієте?
Однієї родини?
І цей момент взагалі у нас показав, наскільки ми одинакові. Тобто, і ти живеш, як кажуть, це вже тебе от почало робити дійсно людину, робити тоді, розуміти, що ти є громада. І коли і мене призначили вже після скількох років, ну, кажуть, призначили сюди на П'ятихатки, все рівно були перші переживання. А як же ж воно буде? Як? Ну, в той же час ми не залишаємо мою дорогу Жовто-Олександрівку, все ж таки я там проводимо ми богослужіння, ми продовжуємо будувати храм у Жовто-Олександрівці і паралельно працювати тут. Служити.
Не важко вам так працювати в такому робочому напруженому графіку?
Ну, графік дійсно напружений, але в той же час рух – це життя. Слава Богу, що так. Ми розуміємо, що ми комусь потрібні, ми розуміємо, що ми потрібні для чогось робимо, і тобто ніяк інакше.
Слухайте, ну ви про труднощі трошки проговорили. Я так розумію, що Жовта Олександрівка була першою вашою парафією, так? Це у вас друга. А що вас надихає сьогодні? Що вам дає сили діяти далі?
От знаєте, що надихає сьогодні? Взагалі, оцей момент, от реально ми беремо, коли час повномасштабного вторгнення, сили надає все робити для перемоги. Оце дає нам сили, воно, напевно, в кожного, не тільки мене.
Ну, я вас конкретно питаю, бо ж ви священник, за вами люди, які на вас дивляться, які до вас ідуть, як до священника. Ясно, що всі ми, як кажуть, під одним Богом ходимо, да?
Угу.
І з усіх спитають по-своєму. Але до вас люди, от знаєте, що, ну, хто в нас священник? Це і психолог, так? Це і близька людина, якій ти можеш тільки щось поділитися, те, що не скажеш нікому, і розрадитися, і підтриматися в цій людині.
Тож я так бачу, що ви розумієте, що на вас покладено, правильно? Ви скільки років вже з людьми працюєте.
Однозначно.
Це не так і легко, до речі. Я бачу, що у вас легка вдача, такий характер легкий, все-таки це теж є великим плюсом, скажімо так. От. То що вас сьогодні тримає?
От знаєте, якщо брати вже особисто за мене, що тримає, коли, знаєте, телефонує військовий і каже, завтра йду в важкий бій. І я розумію, шансів вижити у мене немає. Але каже, почитай молитву. Ти зі сльозами на очах ідеш у храм, ти ставиш свічку з трепетом у голосі, ти починаєш читати цю молитву. І коли на другий день телефонує в тебе телефон, а ти береш слухавку, ти однозначно переживаєш. Не дай Боже, погане щось.
Боїтеся?
Та. І коли ти береш, ти бачиш його телефон, і каже, ти представляєш, я вижив. Ну, от знаєте, моменти от такі, і воно, перше, радість за військового, радість за сім'ю, що, слава Богу, людина жива.
Що ви відчуваєте?
І в сьогоднішній день це дуже таких багато моментів. А тим більше в час військового стану, взагалі, ми знаємо, зараз люди у суспільстві у нас напружена, зараз ситуація, важко. Там тривоги, там вибухи, кожен рідний, в принципі. І дійсно, як ви кажете, коли людина приходить, ти їй даєш розраду, даєш підтримку, людина приходить, вона це усвідомлює легше. Ну, це не те, що надихає, це крила дає. Це дає крила. Дійсно, людина приходить зі смутком, нас дуже багато, я кажу зараз.
Всі ми, да, в однакових обставинах.
Так, ми всі в одинакових обставинах, але все ж таки ми ходимо під Богом. І коли брати, знаєте, яке б не було могутнє військо російської там армії, дивимося так, коли вони нам нападали. Ну, шансів нам виграти, здається, не було. Ми переживали всі до цього, Боже, 2-3 дня, як казав. Ну, якщо Пресвята Богородиця зі своїм омофором покривала людей в Влахерському храмі, коли військо відступило, то що ми можемо сказати сьогодні? У нас не вища сила нами керує, звичайно, вища сила. Але в той же час, попри вищу силу, попри Бога, попри всіх святих, ми гуртуємося, ми молимося, ми допомагаємо, і тим самим ми маємо оце надихання, ми маємо оце. У такий важкий час ми все ж таки можемо, як кажуть, діставати крила.
Ну і не можу не поцікавитися, будь ласка, хоч кілька слів про свої найближчі плани отут, в цьому храмі. Що вам хочеться, що ви плануєте, на чию підтримку розраховуєте?
Дивіться, в першу чергу, однозначно, ми хочемо не те, що зберегти громаду, розширити. Це так, як кажуть, однозначно, що повинно бути. В плані цьому. В подальшому нам матеріальне забезпечення. Тут наскільки зараз важливо, от ми дивимося, потрібно, це в першу чергу ми будемо робити храм, потрібно з вулиці нам обробити його антибактеріальними, тобто покрити. Це однозначно потрібно. Вже договорилися, хлопці мають прийти, все ж таки обшивати у нас зсередини у листопаді місяця.
Є чим?
Ну, на даний момент, слава Богу, є чим. Тим більше люди зголосилися, то безкоштовно будуть робити. Це взагалі, ну, представляєте, навіть так у наш час.
Навіть так.
Так, це дуже, як кажуть, позитивно. І знову ж таки, ну це надихає.
Це вже зрушення.
Це надихає, це зрушення. І ти розумієш, що от коли люди приходять, значить, ми потрібні людям, люди нас, ми одне ціле, ми одна громада. Це так на перші плани, а на майбутнє, звичайно, хочеться робити і підлогу, хочеться робити іконостас. Тобто, щоб храм далі розвивався. В цьому плані будемо робити.
Плани досить амбітні, і все ж вони не для себе, а для храму, для громади. І це вже якось і нас, мирян, надихає на те, що хочеться ходити і що спілкуватися, власне, якусь підтримку отримувати, можливо, щось почути мудре, те, що тобі що дістає до твого саме серця, так? Що би хотіли побажати тим, хто нас будуть дивитися, нашим членам громади П'ятихатської?
Дорога громада, знаєте, ну, звичайно, побажати ми можемо тільки і хочемо однозначно миру. Але для того, щоб зрозуміти, що таке мир, мир – це не просто залежить від хлопців, які воюють там в ЗСУ. Для того, щоб був мир, ми повністю повинні віддатися самі і ми перемозі. Тобто я, звичайно, донатити, допомагати хлопцям. Знаєте, коли дивишся, коли людина допомагає військовим, купляємо квадрокоптер чи там тепловізори. Військові розуміють, що вони потрібні, їм легше, знову таки мотивує їх задля кого, задля чого. І коли ми оце згуртуємося, коли ми будемо молитися українською мовою, коли ми будемо слухати українську мову, українські фільми, дивитися, там, слухати українські пісні, ну, от тоді буде наша перемога. Це, звичайно, хочеться. Хочеться, щоб повернулися живими додому солдати, рідні. Дуже багато є безвісті в нас зниклих людей. І знову ж таки, знаєте, ніколи ми не повинні втрачати на це надію, адже ну, є випадки, немає людини, приходять люди, моляться, кажуть, ну немає шансів в цьому, людина знаходиться. І от знаєте, от, ну, це доволі таки багато таких випадків є. Тому я бажаю, звичайно, миру, звичайно, перемоги, тільки української перемоги, щоб повернулися додому наші всі воїни, які є, хлопці, дівчата, адже немає зараз різниці, хто ти є, які в тебе статі, все. Процвітання в майбутньому нашій Україні. Діти, щоб, звичайно, ходили в школу, відвідували школи, працювали ми на своїх заводах. Після перемоги, я думаю, ми розквітемо.
Так. Отче, я сподіваюся, що Бог почує, тим більше, що ви говорите про те, що молилися і що вижив військовослужбовець, значить, Господь чує кожного, так? Особливо того, хто дуже, дуже що, щирою душею, так, і з таким відкритим серцем. Я вам бажаю, щоб вас Господь чув і надалі, підтримки громади, і щоб все склалось так, як вам треба. Дякую за цю бесіду. Вдачі вам.
Спасибі, спасибі.